Добрий день, малята! Найкращі хлопчики й дівчатка. Скажіть, будь ласка, а чи любите ви казочки? Так? І я їх дуже люблю. Сьогодні до нас у гості завітав півник. Він приніс нам ось такі чудові пироги. Погляньте, які вони рум'яні і духмяні, напевно, дуже смачні. Малята, півник хоче розповісти нам одну дуже повчальну казочку. Давайте її послухаємо. У казці нам будуть зустрічатися незнайомі слова. Давайте дізнаємося їх значення. Слово млин – це споруда, що розмелює зерно на борошно. Молотити означає відбивати зерно від колоса. Зазвичай зерно молотили ціпком. Ціпок – це знаряддя праці. Тепер, коли ми знаємо значення цих слів, давайте послухаємо казочку. Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник, голосисте горлечко. Мишенята тільки й знали, що гралися, співали та танцювали. А півник тільки починало розвиднятися, схоплювався, спочатку всіх своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу підмітав півник у дворі і знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть, ідіть но сюди!» – загукав півник. «Погляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята та й кажуть: його треба обмолотити. «А хто це зробить?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – закричав Верть. «Добре, я сам обмолочу». Обмолотив півник колосок, потім узяв мішок із зерном та й поніс до млина. Повернувся півник з млина, кличе мишенят до себе. «Сюди, Круть, сюди, Верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть. От так півник, от так молодець. Тепер треба тісто замісити та пирогів напекти. «А хто буде місити?» – запитав півник. А мишенята знову своє. «Тільки не я!» – запищав Круть. «Тільки не я!» – запищав Верть.
Подумав, подумав півник та й каже: "Ну що ж, доведеться мені". Замісив він тісто, наносив дров, розтопив піч і напік пирогів. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не треба. "Ох, і голодний я, – пищить Круть. "Ох, як же мені їсти хочеться, – пищить Верть. Та й швидше сіли за стіл. "Зачекайте хвилинку, – каже півник. "Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти знайшов, – голосно закричали Круть і Верть. "А хто колосок обмолотив та зерно поніс до млина?" "Теж ти, – вже тихіше відповіли мишенята. "А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги пік?" "Усе ти, усе ти, – тихенько пропищали Круть і Верть. "А ви що робили?" Нічого сказати мишенятам. Стали вони вилазити з-за столу. А півник їх і не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Сподіваюсь, ви були уважними. Скажіть, будь ласка, як звали мишенят? Правильно, Круть і Верть. А що знайшов півник? Молодці, малята! Півник знайшов пшеничний колосок. А що зробив півник з колоском? Правильно, малята, він його обмолотив. А що приніс півник з млина? Так, малята, півник приніс борошно. А що зробив півник з борошном? Молодці, малята, з борошна півник зробив пироги. Чим займались мишенята увесь час, поки півник працював? Так, малята, вони грали, співали і танцювали. А коли пироги спеклись і півник виклав їх на стіл, що сказали мишенята? Так, мишенята сказали, що вони дуже голодні і хочуть їсти. А що відповів півник?
Півник запитав, що увесь час робили мишенята, поки він працював, і не став їх пригощати пирогами. Ця казка, малята, нас вчить, що потрібно завжди допомагати друзям, разом працювати і легше, і веселіше. Шановні батьки, читайте дітям казки. Казка виховує, навчає і розвиває. Недарма кажуть, що казка – це найкращий учитель. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!